Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». І от, мабуть, я вже заскучав, давно я не був на доставці генераторів, е, тому що успокоїли українців, навезли кучу генераторів. І на сьогоднішній день, е, вже не такий спрос на генератори. І всі відложили це, як говориться, десь на завтра, післязавтра, или як. Ну, дивіться, друзі, люди, от, е, які, м, по-, яким потрібен генератор, вони зараз заказують, щоб потім не застали врозплох. Е, вибір є великий, і може хто думає, що генератори будуть безплатні, вони безплатні не будуть. Ринок, на мій, на мій взгляд, утрамбувався, так що і ціни також вже стали в своє русло, так би сказати. Ну, ближче до генератора. От сьогодні в нас на доставочці дизельний генератор S C D сім тисяч п'ятсот G. Давайте подивимося його внешне, попробуємо запустити. Ми завжди йдемо на зустріч. Ми його вже на доставочку зібрали, поставили транспортировочні колеса. Ну от вони. Залили мастило, залили дизель. Все, і готовий він до роботи. Давайте внешне ми подивимося тут, що ми маємо. Силова на тридцять два ампера розеточка, шістнадцятиамперна розетка, ключ запалення. З допомогою ключа як запускаємо, так і зупиняємо генератор. Вольтметр. Після того, ну, коли ми запустимо, щоб подати електроенергію, от у нас рубільничок. Запобіжники. Це в нас на перемінний ток, на, от, на розеточки, це на постоянний. Е, можна акумуляторну батарею заряджати, також запобіжник. Комплектації керівництво з експлуатації, гарантійний талон, тридцятидвохамперна вилочка, шістнадцятиамперна є, отверточка, пару ключиків. Е, ну, от так як то. Заглянемо всередину, ми подивимося. Бачите, з електростартером даний генератор, так що стоїть акумулятор. Тут у нас залив мастило. Якщо правильно прочитали ми інструкцію, один і шість літра входить масла. А дизеля дванадцять з половиною літрів. Також є от рычаг екстреного зупина. Е, мало ли, по якій причині вам придеться зупинити, так от ви нажали і зупинили генератор. Для того, щоб запустити, рычаг должен бути в цьому положенні, положенні рун. Ну от так, друзі, ми все Підготували. І ще одна рекомендація: дизельне паливо. Е, будете дивитися, друзі, щоб воно у вас, як говориться, не закінчувалося. Тому що м, все-таки дизельний генератор має свої, е, як би сказав, сложності з запуском. І якщо б його завоздушили, випалили повністю дизель, потім прийдеться трошечки закатати рукава і потрудитися, е, щоб його запустити, тобто обезвоздушити. Так що не допускаємо, щоб дизеля не було. Ну що, друзі, зараз запустимо. Тут приготували фен, болгарку. Попробуємо запустити, почуємо, як він в роботі е, працює. О, все, і спитаємо, щоб людина вже була спокійна, не так поставила генератор, а потім прийшло время запустити і є свої якісь трудності. Ну що, давайте, що ми будемо запускати. Е, да і все. Сюди поближче. Да. От фен, ви, ви потім підключите, да? Ну що, друзі, запускаємо його. Як говориться, йолочка, раз, два, три, горі. Зараз підключаємо. Нічого, нічого. Давайте підключайте. Так, ми підключили. Він же не буде працювати, я тільки розказував. Генератор запустили, не включайте. Спокійно. Ми все правильно робимо. Подаємо електроенергію, бачимо, вже працює. Запускаємо. Працює без питань. Дніпро М, він. Глянь. Ви це болгарку хотіли? Ну, ми, ми, друзі, провіряли, дивіться. Перед тим, як зупинити любий генератор, для того, щоб відключити. Все, обесточили, виключили. Потім витягуємо з розетки. І також включаємо. Включили. Все, зупинився. Ну, от так, практично сьогодні, коли ви зайдете на YouTube, багато рекомендацій, совєтів. Ми от показали, ну, даний от генератор в роботі. Е, людина дивиться вперед і покупає заблаговременно, щоб не був здивований.
Коли нам буде електроенергія, не буде ні генератора, ні времени купити і також грошей. Дивіться, все розрисовано на ньому. Все повністю, підсказки, також керівництво з експлуатації. О, дивимося з цієї сторони глушник, охолодження. Даний генератор, бачите, нас закритий з усіх сторін, щоб не так турбував рядом живущих людей. Все-таки він тихіше. Да, він, ви почули, ну він же, бачите, в нас, друзі, взагалі не виставлений. Так що, кого цікавлять генератори, бензинові, дизельні, а також є інвертора, яке б не було важке время, все рівно виїжджаємо на природу. Є в нас інвертора, що можна на природі дуже виручити, приготувати їсти, освітлення і так далі і тому подібного. Так що заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф Електромотор. Або телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, або пишіть же на цей номер телефона на Viber. Всегда будемо раді допомогти. Що, всім тепла, добра, миру і гарного вибору. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.